Усім привіт! Мене звати Юрій, я мобілізований і вирішив з вами поділитися, як я готуюсь до мобілізації. У мене є ще в запасі близько 2 днів, можливо, трошки більше, можливо, до понеділка. Сьогодні у нас 26 число. До відправки. Ще не знаю куди, але вже дещо вирішив на всякий випадок прикупити. Дивився відеоогляди в Ютубі, я абсолютно не фахова людина, звичайний громадянин України, який не служив, нічого не знає про армію і що там робити. Отже, вирішив купити взуття, шкарпетки теплі і термобілизну. Ще треба інший екіпірування купувати. Ну, у мене був обмежений бюджет, подивимося. Може зважусь, може ні, ще дещо докупити, буду вам розповідати, що і як. Значить, наразі дивився я на взуття, спочатку дивився на круте професійне, подивився по відеооглядах, дивився на взуття в компанії Lowa. Воно коштує на офіційному сайті 210, ні, чи 230 баксів навіть так. У нас в Україні я побачив варіанти на OLX за 4500 гривень. Дуже заманлива ціна, але якщо ви розумієте, про що я, то довіри у мене до цієї ціни немає. По тій причині, що якщо взуття коштує стільки безпосередньо в компанії виробника, ви порахуєте, воно ще має приїхати в Україну, розмитнитися і на ньому ще мають заробити. Це звичайні продавці на OLX, тобто магазини різноманітні, які продають таке взуття. Допустимо, вони беруть велику кількість партій, їм роблять знижку. Це німецьке взуття Lowa. Нехай їм продадуть його на 50 баксів дешевше, нехай воно вийде там в районі 170 доларів. Але все одно воно буде, з нього буде заплачене мито, воно буде на території України, його треба продати, треба заплатити за воду, світло, за обслуговування, за менеджера, за обслуговування компанії. Не думаю я, що воно може стільки коштувати. Але це моя суб'єктивна точка зору, я на цьому не наполягаю. Коротше, я через свій бюджет дивився щось в межах 2,5-3 тисяч гривень. Почав шукати в інтернеті, почав дивитися в інстаграмі, мені почав інстаграм одразу Big Data працює, інстаграм мені після першого запиту почав підтягувати наших різноманітних виробників всяких тактичного одягу, взуття, все. Ну і я зайшов там на рекламу компанії однієї, це був харківський виробник взуття, називався Butus Military. Купив я собі їхнє взуття, задзвонив, порадився з продавцем. Мені здалося, що типа ок, не знаю, написано, що там waterproof, типу водонепроникне взуття, міцна підошва на зиму, зроблене з шкіри. Значить, як там опис, я вам скажу, значить, легка та комфортна. Так, виконана з гідрофобної натуральної шкіри із вставками з кордури.
Це американська тканина, що не пропускає вологу, але дає дихати нозі. Значить так, посилений носок і п'ятка, устілка повторює форму стопи, понад міцна підошва. Ну, так написано ось на візитівочці, яку мені в коробочку докинули. Ось така візитівочка їхня. Значить, компанія Botus Military. Botusmilitary.com.ua. Не знаю, я нічого вам не можу сказати. Якісні вони, неякісні, буде видно. Зараз приїхали, вроді виглядають непогано. Значить, я радився з продавцем. У мене 43 розмір ноги, 28 см довжина стопи і правої, і лівої 27,5. Значить, вона мені говорила, що вони велико мірять, і можна брати 42,5, то це буде десь 28,3 мм. Ну, що я вам скажу? Я їх день чекав, вони не відправляли, ввечері перетелефонував уточнити, що таке. Коротше, виявилося, що 42,5 немає, є 43. Я сказав, добре, давайте 43. Я не мав сильно часу, зараз у мене мало днів залишилось. Ви надіслали мені ось цей 43 розмір. І слава Богу, що я взяв 43. Взагалі у мене 43,5 вважається. Добре, нога якраз гарно в шкарпетці сюди помістилася, зовсім трошки є для пальців запасу, зовсім трошки, наголошую. Але вільно, нозі класно. Взуття легке. Для мене це було дуже важливо, в тій причині, що я маю варикозне розширення вен, і в важкому взутті мені настає край. Тобто я хотів легке взуття. Попри те, що я ходив в професійний магазин з тактичним взуттям для військових у нас тут у Львові, я львів'янин. Дивився взуття за 8 тисяч гривень, начебто супер якесь там круте, я не пам'ятаю вже назву компанії, але воно було дико важке. Мені, правда, сказали, що воно супер класне, якщо наступиш на міну пелюстка, вже були такі прецеденти, тобі не відриває п'ятку чи там стопу, коротше кажучи, а тільки може бути вивих, що прям супер тримає вибух. Ну, але це взуття, я так зрозумів, стояти десь статично на блокпості, ще щось, тоді, напевно, ок. Ну, у мене був пріоритет легке взуття, тому що я собі уявив, що мені ще якусь амуніцію треба буде, зброю, ще щось на себе, у мене зі спиною проблеми. Коротше кажучи, для мене було пріоритетно, щоб взуття було легке. Отже, воно легке. Ось така підошва у нього, довжелезні шнурки. Ось так виглядає язик. Я думав, що буде насправді ця штука повністю догори. Ось ця зона, де язик вшивається в тіло черевика. Ну, ось так. Не знаю, добре це чи погано з точки зору ергономіки. Можливо, буде вода чи сніг потрапляти. Це, мабуть, треба радитися з більш фаховими людьми. Я про це нічого не знаю. Я звичайна людина, яка не розбирається в тонкощах військової амуніції. Взяв я собі такі черевики.
Приїхали мені швидко з Харкова, смерділи клеєм дуже сильно. Перший день вчора просто капець, таким клеєм момент. До речі, видно місця проклейки. Так, ну, акуратність я би поставив черевику на, мабуть, на четвірочку, тому що є місця з клеєм і на шкірі трошки, тут я пальцем вже здирав. Ні, ну загалом достатньо акуратно, я не буду нічого говорити. Сподіваюсь, що будуть гарно служити. Я ще запишу відео, огляд на них, коли я вже почну їх використовувати, тоді це буде більш об'єктивна інформація. Ось така устілка, ну, така мені здалась. У мене є Timberland взуття, там також ергономічна устілка, ну вона там буде відверто покруче, ніж оця, ця така трохи дішманська, вибачте за слово. Ну, але я не купував собі взуття за 200 баксів, а купив взуття собі, скільки там, за 75 баксів виходить десь так. Ну, 3140 гривень. Мабуть, нормально, як на таку ціну. Головне, щоб вони не розвалились і не протікали. Так що ось таке взуття, ось два боти я собі взяв. Вирішив взяти. Попри те, що я зустрів на вулиці військового, причепився до нього, питав, чи варто, що варто брати, що купувати. Він сказав, що нічого не варто купувати, що все, типа, дають, все ок. Але сказав тільки, що варто купити додатково, в разі чого, пару взуття, якщо ту промочу, яку видадуть в армію вже безпосередньо, мають видати талани, я так зрозумів, українського виробництва. Не можу вам сказати, якісні вони, неякісні, не знаю. Але я, як по його пораді, я купив ще одну пару взуття. Мені було актуально зараз, так що буду їх тестити. Окрім того, що я купив тактичне взуття, я ще придбав тактичні шкарпетки. Як я почув у відеоогляді, дуже важливо, насправді, щоб не замерзнути. Взуття навіть може бути зимою демісезонне, а не обов'язково з утепленням. Головне – це шкарпетки. Отже, купите гівняні шкарпетки і вашим ногам труба. Вони мають відводити вологу, мати зони для дихання. Хороші шкарпетки професійні коштують 1000 гривень. Такі прям супер круті, в яких ваша нога буде дихати і не відвалиться, і буде нормально взаємодіяти, якщо ваше хороше взуття з цим взуттям. Ну, у мене обмеження по бюджету, я купив дві пари, ось таких мені порадили в магазині у Львові. Scout Tactical, здається, так магазин називається. Ось такі носки, сказали, що прям добрі, круті, тепло. На мінус 20 на упаковці на них написано. Мають ось такі, тут оце тоненьке, оці помаранчеві зони. Мають тут сіточку таку над пальцями дихати, коли вдягнути. Тепло. Я одягнув, зразу почала нога грітися. Там якась процентовка у них, мають бути обов'язково вони з процентовки. Якщо шкарпетки з котону, все, рахуйте вам, вашим ногам труба, тому що вони спітніють і замерзнуть. Волога не виводиться, вони дуже добре, котон тримає вологу, вона не випаровується.
Так що порада, як я зрозумів, все, що радять, це брати спеціальну процентовку, яка дихає. Є ще така шерсть меріно називається, це якась там тваринка, особлива шерсть, от вся, типу, модна термобілизна і шкарпетки, вони мають, типу, процентовку з цього меріно, мерінос, я так розумію, це тварина. Одним словом, маєте лишні гроші, не пошкодуйте і купіть собі модні шкарпетки до взуття. Я купив дві пари, мабуть, ще, можливо, зважусь і куплю одну пару за 1000 гривень цього якогось крутого, типу, це круті шкарпетони. Окрім того, що я купив ось такі шкарпетки 210 гривень, я купив ще собі термобілизну. Вчора виявляється, що вона має бути двох шарів. Перший шар і другий шар. Я цього не знав, але мені розповіли про це в магазині. В одному магазині я купив другий шар польського виробника. Мені порадили, у нас тут у Львові в магазині «Штурм». Компанія називається Helicon Tex. Ось така футболка на довгий рукав з замочком. Класна тканина, я вдягав на тіло, супер, реально тепло. Правда, я дома тестував і посидів трошки в ній, типу, прикольно, зручно. Ось така кофтина. У мене розмір зараз S, тому що я сильно схуд, важу 65 кг. Схуд, колись важив 75, в мене 1,75 м зросту. S-ка мені підійшла. І ось такі штани так само. Це другий шар, так званий, шановні, майте на увазі. Він надягається на перший шар тоненької термобілизни. Ось такий, він також тут вафелькою такою текстура тканини, дуже приємно, мабуть, фліс якийсь. Так, вона грубша така, по відчуттях вона реально така цупка, грубша. Також купив, бо в цьому магазині не було першого шару мого розміру, був тільки XL, я купив ось таку якусь в Scout Tactical, зайшов, хлопці сказали, от є звичайна тоненька термобілизна, 800 гривень я дав. Підштанники такі. І ось така футболка. Фіг його знає, хто її робить. Тут все, що написано, це L. Мабуть, Україна шиє, не знаю. Я її вчора вдягав, тестив, в ній холодно, але це перший шар, окей. Не сильно вона мене зігріла, ну, але, мабуть, і не мало. Я ще протестую перший і другий шар один на одному і скажу вам, як воно буде, коли вдягти два шари на себе, наскільки це тепло. Також шкарпетки з черевиками протестую. Я все це протестую, посижу годину часу в лісі у нас тут. Я проживаю в мікрорайоні Сихів у Львові і розповім вам, як я себе буду почувати, коли надягну два шари. Ось ця білизна, до речі, <laughs> вироблена в Китаї, але дизайн зроблений в Польщі. Ну, вроді, типу, кажуть, що вони, мені в магазині сказали, що вони з 2008 року ним торгують, цією компанією, білизною, все ок, всі задоволені, типу, вважається, що якісно. Значить, шановні, що я вам ще скажу?
Всі, хто хворенькі і думає, що, наприклад, проскочить щось. Я частково придатний, і таких було у нас у Львові, принаймні тут треш робиться на призовній дільниці, у нас тут в військкоматі, там просто капець, так що не майте ніяких ілюзій, всі частково придатні, придатні. Так нам і сказали. Вже на розподільчому пункті. Після того, як ми все пройшли, конвейер, лікарі нікого не оглядають сильно, ну хіба би у вас реально інвалідність або у вас щось прям є на що звернути увагу, тоді це у мене міжхребцева грижа, на яку я добрих 9 років виніс цілу купу грошей, тому що, ну, боліло постійно, постійно проблеми зі спиною. Лікар взагалі на це не звернув уваги, подивився, що на 2 мм, але в сторону спинного мозку, хребта, але це не актуально, написав, що я здоровий, таких, як я, було масово. Вони, коли ви говорите свою хворобу, говорять, та то у всіх. Так що готуйтеся до того, що якщо ви частково придатний, ви придатний. Не майте ілюзій. У мене ще рефлюкс, це нікого взагалі не цікавить, я ще раз кажу, таких як я іще є хвороби, не хочу про це, менше з тим. Коротше, майте на увазі, що принаймні у Львові забирають усіх кривих, косих, горбатих і ненормальних, включно з наркоманами, яких я також бачив на призовній ділянці. Реально чувака в стані делірію наркотичного, в болоті, який десь по дорозі впав, він сам до себе говорив, щось там розказав. Ну, видно, типу, антропологічно просто засушений, такий класична людина, яка вживає дуже довго системно вже наркотики, можливо, десь сидівши. Таких теж мобілізують, там <laughs> сиділи хлопці в шоці, чекали вже які відправки, ну, буває. Так що і з такими прийдеться, мабуть, разом бути поруч, воювати. Добре. Але це я вам розповідаю не для того, щоб вас засмутити. Ну, зараз така реалія. Росіяни кидають все, що мають, м'ясом, ми воюємо м'ясо на м'ясо. Тож, не майте ніяких ілюзій, шановні. Так що бережіть себе, утепляйтеся, купуйте собі хороші речі, ми в цій війні маємо перемогти. Це дуже важливо, бо інакше нас не буде. Так що ще запишу вам відео, як там по тестуванню термобілизни і взуття. Все, тримайтесь, хлопці.